Всім привіт! З вами Макс Гравець, і ми будемо далі продовжати наш, як там називається? Мультфільм, чи, ну, гру, ну, там, гру. Для мене гру, а для вас серіал. Знайшлась ідеальна середина. Тут падає, тут треба позбирати, що там зібралося. Пару дерев є. Ага. Нам треба їх посадити. Посадимо біля нас. Во. Ідеальне місце. <laughs> Так. Садимо одне. Садимо друге. Ну і десь тут третє. Там. Все. Поїсти а, там не буду. Кстати, я казав вчора, що перша серія буде на мирному режимі. І вже пора поміняти режим. Легко. А пізніше буде нормально. Важкого не буде. М? Стоп. Я бачу таку кнопку. Страшно. Я вроді на неї не нажимав. Ні, ні. Значить, все добре. Там. О, привіт, овечка. Не втікай! Не втікай! Ні! Вона втекла і мені дала кусок шерсті, наш він мені здався. Ну і м'ясо теж дала. Ну, хоч це було. Це хоч нормальніше. Ну, коротше, нам треба далі дерево добити. Йдемо. І пливемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вот так. Все, нормально. І так. І так. Нормально. І так. І останнє. Давай, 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 давай. Так. І так. Ой, ой, реклама, реклама. Не дивіться мені там. Реклама це дуже погано. Вона ваші тра... Вона тратить ваш час просто. Ну, просто тратить час.
Деяких людей це нервує, і, і, і таких людей дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Майже все населення людей. Ага. Давай, давай. Чого ти не робишся? А, все, робиться. І тепер нам треба зробити стіни далі. Та куди ти блок ставишся? Та куди ставиться? Куди ви ставитесь хоч? О, все нормально буде зараз. Хата буде ідеальна прям. Ідеально. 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 Прям ідеал. Саме ліпша хата буде. Тільки нам треба. Що там? Зарядної вийшло. А все. Тепер назад поставили. Просто вилетіло чуть-чуть. Та я заряджаю телефон. Ага. А тепер треба нам построїти. А, стоп. Для кірки треба ж. Стався один блок. А в нас цього треба поставити все. Тут у нас буде вхід. Вот тут. Хіба ні, тут спальня. Давайте вхід буде. Вот тут. Вот тут от наш вхід буде. Це нормально. Поки пройшло чотири хвилини, а я зараз припливу. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Блін. Все, я переплив. Вот там моя хата видно, во. Хата. Тут чого я вилазить з зарядки? Не знаю. Та. А тепер треба добити. Що це? Якийсь чат? Мені то і не треба. Так, отак. Добиваємо дерево. Ба-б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 у-бі-бу-бі-бу-бу-бу-бу. Добиваємо дерево. Все добили. Все. Зроблено. Давай, скоро пливем. Буль, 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 буль. Що з моєю головою? Що тут вот так? Чомусь назад телепортація не працює. Може, вже на землі буде працювати? Дрррррррр.
Ох, я тут появився, і щось таке сталося. Треба ці доски зібрати. Давай, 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 я вірю в себе. Ну і вас теж. Я вас теж вірю. Я вірю, що ви поставите лайк. Ставайте, ставте. Поки я тут устрою. Ну, вже відео вже багато пройшло. Половина ж. Чи більше половина. Я не знаю, скільки це відео буде йти. Походу половина. Або може більше. Ну там. Все, ми построїли. Ура! Дун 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 дун. Ай, впав. Все. Ей, що? Що ти? Що ти? Що це таке? Зараз. Дрі. Все. А тепер нам треба дерев'яну кірку. Кайло по-українськи. Ура! Я зробив через серію, другі серії вже. Все, спати. Я проснувся. Новий день, нові пригоди, і я став бум-бум-бім-бум-бим. Так. А кстати, можна красити доски? Та ні, не можна. Да що тут таке? Найкраситель. На що я хоч їх беру? О, можна оранжеве тут отакое. А жовте. Ну. А так можна? Ні, не можна. І що мені робити з жовтою шерстю? Що мені зробити з тою жовтою шерстю? О! Дерево виросло. Сюди поставлю. Вов, дерево виросло, це так класно. Вау. Дерево виросло, треба його добивати. Волей! То ви розумієте, що ви живете біля мене.
Ви розумієте, що ви живете біля мене. Прям впритик. І ви мені мішаєте строїти. Понимаєте хоч? Ви понимаєте? Так. Вот так. А, зомбак! Все, втік. Що, реклама? Все, втікли від зомбака. Угу. Так. Все. Ми зробили свою ціль. Отак. Давайте. Ура, ура, ура. А тепер дальше строїти. Та-та-та, дальше, дальше, дальше. Що там у нас дальше? Вот так, дальше. Та-та-та-та-та. М. Ну, я думаю, вже пора потолок построїти. Вот так. І на шерсть оце, і от так. Все, це нас уголок від дощу сховатися. Так. А, скін мій. Не бачили во. М. Забув показати. Що? А на що я хоч поставив? Тут. Ну і що ще поробити? Овечка, як ти думаєш? Овечка нічого не знає. Понятно. Ну, я думаю, вже можна казати всім пока. І я думаю, всім пока-пока-пока. Пока. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.